Всім привіт! Перед тим, як перейти до теми подкасту, хочу нагадати, що двадцятого листопада у четвер стартує нова програма Liliya Pertsiya «Харчова пауза, психологія та фізіологія». Якщо ви погоджуєтесь з тим, що наша їжа впливає на зовнішній вигляд, настрій, рівень енергії та на результати, яких ми досягаємо в житті, приходьте на програму Лілії. Посилання на сторінку програми в описі епізоду. Доброго ранку! Звичайно, ви вже почистили зуби, помилися і зробили всі ранкові процедури. Зараз ми розповімо вам про іншу систему очищення нашого тіла, яка відповідає майже за сто відсотків наших хвороб. Сьогодні ми поговоримо про лімфатичну систему. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. Ми вже коротко торкнулися лімфатичної системи в першому випуску нашого подкасту, коли говорили про дезодоранти. Випуск називався «Потіти – це добре». Ми радимо його послухати. Лімфатична система людини дуже важлива. Вона підтримує стан організму в чистоті та порядку. Головні речі, які потрібно знати про Л С. Вона бере участь у створенні імунітету, в захисті від хворобнотворних мікробів та вірусів. Вона рухається знизу вгору по тілу. Лімфа присутня у всіх органах і тканинах, крім кісткового, головного та спинного мозку і хрящів. Зверніть увагу, головний мозок не містить лімфотканини. А як же він чиститься? Виявляється, що він виводить продукти своєї життєдіяльності лише під час сну. Ось чому, якщо ми не висипаємося, у нас болить голова, клітини мозку забруднені і не можуть працювати. Лімфа рухається тілом самострумом, та ще й знизу нагору. Це означає, що без нашої допомоги вона не зможе виконувати свою роботу. А що ми, люди, робимо, щоб допомогти їй? Правильно, ми рухаємось. Ось так просто. Будь-яке фізичне навантаження призводить до роботи м'язів, скорочення різних тканин нашого тіла, що й змушує лімфу рухатися. Тому головний висновок: якщо ми не рухаємося, сидимо за столом на роботі, лежимо на дивані, то наша лімфа сповільняє хід. Як ми можемо їй допомогти? Численні дослідження довели, начебто очевидне, фізичні вправи допомагають лімфі рухатися, але не в жодному разі не важкі навантаження, вони навпаки уповільнюють лімфу. А які ж вправи допомагають рухати лімфу найкраще? Стрибки на місці з розведенням рук та ніг, стрибки на скакальці, вправа альпініст, вправа складний ніж, ходьба, послухайте епізод десять тисяч – це багато. І наше кохання – лежання ногами вгору по стіні. Практичні висновки цього епізоду. Лімфа – це вкрай важливо. Її застій завжди призводить до хвороби. Робіть найпростішу зарядку, щоб рухати лімфу. Дякуємо за три хвилини вашої уваги. Почуємося завтра. Ой-ой, стоп, ще одне. У описі цього епізоду ви знайдете посилання на YouTube відео про лімфу. Дуже цікаве. Ось тепер усе, до завтра.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.